Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України, восьмий клас. Темою сьогоднішнього уроку є митрополит Петро Могила та шкільництво, література та книговидання. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати наступні питання: шкільництво, література, книговидання і відтворимо історичний портрет Петра Могили. В яких умовах розвивалася українська культура першої половини сімнадцятого століття? Давайте з'ясуємо фактори, які впливали на її розвиток. Поділимо їх умовно на позитивні та негативні фактори. Тож, до позитивних факторів можемо віднести добу героїчних походів козаків, національно-визвольні питання, необхідність збереження національної культури в умовах польської католицької експансії і розвиток національної свідомості. До негативних факторів відноситься відсутність власної держави, поділ території України між Річчю Посполитою, Московією, Угорщиною та Туреччиною і відсутність єдиного наукового та політичного центру, також національне гноблення народу. У першій половині сімнадцятого століття на українських землях продовжувала розвиватись шкільна освіта. Основним типом навчання закладів, де здобували освіту діти українських міщан, козаків і духовництва, були слов'яно-греко-латинські школи. Ці школи, як і раніше, засновувались при братствах. На початку сімнадцятого століття в Україні налічувалось близько тридцяти братських шкіл. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році виникла школа при Київському, у тисяча шістсот двадцятому році у Луцькому і у тисяча шістсот тридцять шостому році Кременецькому братствах. У братських школах працювали відомі педагоги, вчені та діячі культури. Так, ректорами Київської братської школи були майбутній православний київський митрополит Іван Борецький, учений і письменник-полеміст Мелетій Смотрицький і поет і церковний діяч Касьян Сакович. Її викладачами були білоруський просвітник Сава Андрієвич і відомий православний богослов Захарія Копистенський. Восени тисяча шістсот тридцять першого року в Києві з'явився ще один навчальний заклад. У Києво-Печерській лаврі архимандрит Петро Могила заснував школу. За своєю програмою навчання вона нагадувала єзуїтські колегіуми, які в тогочасній Європі за якістю освіти вважалися кращими. У першій половині сімнадцятого століття в Україні зростала кількість єзуїтських, протестантських і греко-католицьких навчальних закладів. У тисяча шістсот восьмому році єзуїтські колегіуми було відкрито у Львові та Луцьку, у тисяча шістсот п'ятнадцятому році у Гуменному на Закарпатті. Загалом на території України їх нараховувалось двадцять два. Протестантські школи ж існували у Гощі, Берестечку, Хмельницьку, Крилові та Панівцях. Школу вищого типу протестанти заснували в тисяча шістсот тридцять восьмому році в Кислині на Волині.
За зразком єзуїтських колегіумів греко-католиками було організовані васильянські школи в Бересті, Володимирі Волинському, Шаргороді та Холмі. Діяльність гімназіону Петра Могили у Києво-Печерській лаврі викликала занепокоєння Київського братства, кому не подобалась його схожість з єзуїтськими колегіумами. У тисяча шістсот тридцять другому році було досягнуто згоди стосовно об'єднання братської та лаврської школи. Новий навчальний заклад, покровителем якого був Петро Могила, дістав назву Києво-Братського або Києво-Могилянського колегіуму. Згодом його стали називати академією за високий рівень викладання. Значну роль в розвитку української культури першої половини сімнадцятого століття відігравав Петро Могила. Детальніше дивимось далі.
За тиждень до смерті київський митрополит Петро Могила пише заповіт. Тисячі золотих, коштовності та бібліотеку він залишає київській колегії, нинішній Могилянці. Він міг стати молдовським господарем або польським воєводою, але натомість став найвидатнішим українським меценатом своєї доби. Як йому це вдалося та до чого тут київський район Позняки? Петро Могила народився в родині молдовського господаря. В одинадцять років він перебрався до Речі Посполитої на Галичину. Хлопець вивчився у Львові та за кордоном, потім повернувся до Польщі у королівське військо. Він брав участь у кількох великих битвах козаків та поляків проти татар і турків-османів. Та його дорога завернула до Києва. Вже кілька століть місто не могло оговтатися від монгольської навали. На пагорбах виднілися тільки залишки колишньої князівської столиці. Однак до вцілілої Києво-Печерської лаври з'їжджалися священнослужителі, які не визнали унії католицької та православної церкви. Тут, далеко від короля і під захистом козаків, все ще існувало православ'я. Сюди перебрався і Петро Могила. Спершу він очолив лавру, а згодом усю митрополію. Він був освіченим, амбітним і заможним. І з ним лаврська друкарня запрацювала на всю потужність. Кожен рукопис митрополит велів ретельно вичитувати. Петро Могила своїм коштом відновлював Софію Київську, символ українського православ'я. Після монгольської навали святиня стояла у руїнах. Митрополит запросив італійського архітектора та критських художників реставрувати собор. Справою життя митрополита стала Києво-Могилянська колегія, тобто Могилянка, один із перших у Східній Європі вищих навчальних закладів. Могилянка працювала за зразком єзуїтських колегій, найкращих у ті часи в питаннях освіти. Петро Могила хотів, щоби освіта в Києві була не гіршою, ніж у Європі. Щоби мати добрих учителів, Петро Могила особисто шукав талановиту молодь і виряджав вчитися до Європи. Здібним дітям, які не мали грошей, він оплачував навчання в колегії. Він віддав Могилянці у користування село Позняки. Колись купив його за великі гроші, але тепер воно мало працювати для науки. Найбільша частина доходів села йшла на фінансування колегії. В наш час Позняки стали районом Києва. Помираючи, митрополит подбав, щоб його доходи від численних маєтків йшли на спорудження нових шкіл.
В цих школах згодом виховувалася еліта нашого народу.
Тож, Києво-Могилянська академія. Академія була заснована п'ятнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятнадцятого року як школа для дітей усіх станів на кошти, відписані знатною киянкою Галшкою Гулевичівною. В тисяча шістсот тридцять другому році школа набула статусу колегіуму, а в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році колегіум офіційно набув юридичних прав вищої школи і титулу «Академія» за Гадяцькою угодою. тисяча вісімсот сімнадцятий рік рішенням Священного Синоду Києво-Могилянську академію закрито було, а на її території відкрито Київську духовну семінарію. Далі в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році її було перетворено на Київську духовну академію на території та в приміщеннях Києво-Могилянської академії, яка проіснувала аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тож, Києво-Могилянська академія довгий час була єдиним вищим загальноосвітнім всестановим навчальним закладом України, Східної Європи і всього православного світу. Заснована вона була на принципах гуманізму та просвітництва. Академія не лише навчала молодь, але й поширювала освіту. Знання її вихованці відкривали школи, фундували бібліотеки, сприяли розвитку культури, мистецтва, літератури, музики, театру. Академічні наставники і професори свято вірили в те, що освічений розум справляє благотворний вплив на характер і вчинки людини і долю суспільства. Повний курс навчання в Києво-Могилянській академії тривав дванадцять років. Всього в академії було вісім так званих ординарних класів, але кількість предметів сягала до тридцяти і більше. Навчалося там понад тисячу учнів. Вивчались мови церковнослов'янська, грецька, руська, тобто українська, латинь, польська, а основу навчальних предметів становили сім вільних наук – граматика, риторика, діалектика, арифметика, геометрія, астрономія і музика. Навчання поділялось на чотирирічну школу богослов'я, дворічну школу філософії і школу риторики та поетики. Викладачі й учні мали змогу користуватись однією з найбільш на той час бібліотек Петра Могили. Студенти ак-, академії часто організовували наукові диспути, вистави, влаштовували різноманітні свята та вечори, типові студенти. Києво-Могилянська академія тривалий час була єдиним вищим навчальним закладом для всіх станів України. Її вихованці закладали школи, відкривали бібліотеки, сприяли розвитку літератури, театру, музики та образотворчого мистецтва. Були культурною елітою світу. Що буде далі, побачимо на наступних уроках.